Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді от такий от кабель, не оригінальний, попереджую, із е, AliExpress ми замовляли цей кабель. Насамперед, більше мінусів, чим плюсів. Те, що він має два метри, це, як то кажуть, плюс, але те, що він дуже повільно заряджає мобільний телефон, це є найбільший мінус. Ну, але, наприклад, якщо я ставив на ніч, воно, в принципі, заряджало. Як ми знаємо, батарею заряджати краще повільно і довше, чим швидко і потужно. Але не про те. Про те, що цей кабельочок вислужив у мене, можливо, десь рік. Хоч і з тим, що я змирився, що він дуже повільно заряджав, він в мене служив, але нещодавно виникла якась непонятна річ, незрозуміла річ, те, що він перестав заряджати і дуже сильно грівся. Якщо ви бачите, от тут, бачите, є така м'ятинка. Він був дуже сильно нагрітий і перестав заряджати. Я зрозумів, в принципі, щось тут нечисто і вирішив, як то кажуть, подивитися, що воно таке. Я вже не буду ніколи замовляти цей кабель, бо він мені, як то кажуть, не дуже сподобався. Зараз подивимося, що всередині у нього і чому там він грівся. Ну, якість у нього дуже схожа до оригіналу. Я його купляв не за дорого. Тут залито повністю. Скоріше за все, от мікросхемка, яка дуже грілася, от вона і розплавила цю пластмасу. Да, дуже надійно все залито.
Тут, як ми бачимо, є, є ще дуже велика, досить велика схема внутрі, всередині не просто об-, оця, не просто виходить п'ять вольт, як то кажуть, на, на конектор. Тут ще є. Ну, можливо, мені здається, що це буде обманка, яка е, буде мобільному телефону казати, що це є нібито оригінальний кабель, бо буває, бачу таке, що якщо кабель дешевий, воно не... Да, ця штука у нас перегрівалася і, скоріше за все, за все вийшла з ладу. Вже подивимося, що всередині нашого. Не знаю, що це, але воно дуже сильно грілося і перестало працювати. Отже, не рекомендую цей, цей зарядний кабель. Насамперед, ще раз повторюю, він повільно заряджає, а друге, що він чомусь дуже сильно грівся постійно і от зараз на даний момент вийшов з ладу. Я в минулому відео ви бачили, я замовив такий, от теж Colorway, звісно, один метровий. Подивимося, як він буде справлятися із, з цією задачею. Поки що працює. Я ним користуюся. Кожен день у мене три телефони заряджаються через один кабель. Це, як то кажуть, всі, всі сімейні телефони.
Ну, ось якось так. Е, ще раз кажу, не рекомендую цей кабель, хоч і він виглядає як оригінал. Все в ньому, ну, ви, ви, виготовлений він на відмінно, але по швидкості зарядки це мінус, і по тому, що він вийшов з ладу не за довгий термін. Бачите, він в мене зовсім не пошкоджений, почти ідеальний. Я ним користувався періодично, останній час десь може півроку, ну може десь три місяці він в мене був як основний зарядний для всіх телефонів. Кабель. Не знаю, не рекомендую. Посилання, можливо, залишу на, якщо хочете ризикнути, під описом. Напишіть, що ви думаєте про це і яким кабелем ви заряджаєтеся, окрім оригінального. Всім гарно дякую за перегляди. Насамперед запрошую всіх підписатися під відео, написати коментар, залишити вподобайку, хто, хто лишає. Хто підписався, всіх жму міцну руку. Цілюю, обнімаю. Всім гарно дякую, до зустрічі в наступних відео.